Привіт, друзі! Ми з дочкою сьогодні приїхали на трейл, який називається Макінтош Ран. Спеціально для того, щоб позбирати ягідки, які тут ростуть, бо тут дуже багато, я зараз вам показую, ось таких от ягідок росте.
Ай! Ай!
Я не знаю, як правильно вони називаються англійською чи українською, бо я жив до цього в Польщі, і ми їх називали ягудки, а дехто називав борувки. Тому, може, хтось з вас знає, напишіть, будь ласка, як вони називаються українською або англійською. Поліна, покажи, скільки ти назбирала.
Я много насбирала.
Ага.
Мне еще не хватает еще больше, чтобы выиграть папу. Я выиграю. И докажу, что я выиграла папе.
Так, ми з Полінкою змагаємось, хто більше назбирає. Хто перший назбирає таку баночку. Дивіться, цей трейл йде буквально зі спального району, там, де можна запаркувати машину. Ми буквально...
Ты забыл меня еще помочь. Отсюда выбрать.
Ага, добре, і зараз. І ми буквально пройшли 100 метрів, і вже я багато назбирав, а цей трейл тягнеться на кілька кілометрів. І там багато стежок, і бачите, це отак ви йдете по такому камінню.
Мне нужно новый камень найти.
І навколо вас будуть невеликі дерева, і от багато таких кущів. Багато кущів ось з цими ягідками.
Они острые, папа.
От, бачите? Так. А кущики трошки колючі, але це того варто.
Папа, ты их не помыл, зачем ты кушаешь немытыми руками или не?
Так, <laughs> я їх прямо так, чесно кажучи, їм, вони дуже смачні. Давай руку.
Пап, не вытаскивай, там колючки. Вот так.
Давай дуже обережно. Дуже обережно, Поліна.
Папа, дуже нету дуже убираешь.
Ну давай, йди, я тебе підніму. Зараз
Папа, как?
ми спробуємо вийти звідси. Дай я тебе на руки візьму. Отак. Так, друзі, виходимо.
Я видел ягодку. Подожди, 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 папа, ягодку.
Намагаюся.
Папа, ягодку мы.
Все, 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 все.
Ягодка, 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 я видела ягодку.
Дай вийдемо. <laughs> Я намагаюся знімати і одночасно нести дочку на руках.
Я хотела, чтобы ты присел.
Добре, ми вибрались.
Где эта ягодка?
Я дуже рекомендую цей трейл, і ще раз скажу, він називається Macintosh Run. І я залишу посилання в описі на Google Map, де ви можете знайти, як сюди доїхати. Там можна припаркувати машину. І от такі от стежки по оцих от каміннях, де ви і зліва, і справа багато таких от кущів з ягідками. І ці ягоди буквально ще тиждень, і вони вже відійдуть. Тому якщо у вас є можливість протягом тижня приїхати, поспішіть, тому що вже закінчується літо і ягідки вже відходять. Ось такий Macintosh Run, і там вдалині навіть видно океан.
Все, вертаюсь за дочкою. Друзі, дякую, що дивитесь мене, підписуйтесь на мій канал про життя в Галіфаксі, в Новій Шотландії, в Канаді. До нових зустрічей, па-па.